В області минулого року на альтернативні види палива переведено 117 котелень. І це дало непоганий результат, стверджує голова облдержадміністрації Сергій Машковський. Втім, за його словами, проблему енергозбереження та енергоефективності не вирішено. Робота в цьому напрямку продовжується, до того ж посилено. Керівники області закликають усіх громадян утеплювати установи, організації, свої домівки та встановлювати котли на альтернативних видах палива. Для цього на рівні держави розроблено низку інвестиційних програм.
Розроблено механізм підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будівель щодо впровадження заходів з енергозбереження. Друге, постановою Кабінету міністрів видано постанову Кабінету міністрів про вжиття заходів з енергозбереження через механізм здешевлення кредитів.
На Житомирщині активно здійснює кредитування у рамках державної програми енергоефективності філія обласного управління одного з банків. Станом на сьогодні видано кредитів на суму майже 7 мільйонів гривень. Це трохи більше, аніж 300 кредитів.
Перший сегмент клієнтів – це ті фізичні особи, які хочуть придбати електрокотел або твердопаливний котел на заміну відповідно газового. Таким клієнтам по державній програмі компенсується 20% від суми кредиту, але не більше ніж 5 тисяч гривень. Другий сегмент клієнтів – це ті фізичні особи, які хочуть утеплити підвали, стіни, горища. Для такого сегменту клієнтів держава компенсує 30% від суми кредиту, але не більше ніж 10 тисяч гривень. Третій сегмент клієнтів – це ОСББ та ЖБК. В разі, якщо ми кредитуємо ОСББ, то держава компенсує 40% від вартості тих матеріалів, які придбаває ОСББ, але не більше ніж 10 тисяч гривень на одну квартиру.
За словами керівників області, наступний опалювальний сезон прогнозують ще важчим, аніж попередній. Тому доручено керівникам районів визначити відповідальних за впровадження енергозберігаючих технологій на місцях та вести роботу в напрямку енергоефективності серед населення.